Доброго ранку мені, доброго ранку тобі, доброго ранку усім і дорослим, і малім. Сьогодні до вас у гості завітала маленька україночка Наталочка і принесла вам у подаруночок ось такий віночок. Віночок. Так, це український віночок. Український віночок є частиною українського національного костюму. В давнину їх носили тільки дівчата, плели їх з живих квітів. Вважалось, що в них є чаклунська сила, яка здатна захистити від будь-якого лиха. Не просто прикраса, а й ще оберіг. У віночку дуже багато квітів. Ось я зараз вам розкажу про деякі квіти, які є у віночку. Барвинок – це символ життя. Далі ружа, мальва і піонія символізують віру, надію та любов. Ромашка – це символ доброти і ніжності. Волошки – це символ чистої радості. Мак – це символ поєднання любові та ненависті. Чорнобривці – це символ тепла. Також у віночку є стрічки. Стрічки також мають свої особливі значення, мають свої кольори. Наталочка, а давай ми з тобою пограємо в ось таку гру. Я тобі принесла ось такий віночок і стрічки. А ти ці стрічки будеш складати, а я про кожну стрічку тобі розповім.
Давайте.
Так, перша стрічка – це коричнева. О, поклади її сюди, молодець. Коричневий – це символ землі годувальниці. Далі йде жовтенька. Давай покладемо. Ось так. Жовтий – це ясне сонечко.
Зелена стрічка. От молодець. Зелена – це жива природа, символ життя і молодості. Синю стрічку положимо. Так, синя – це небо.
А блакитна?
А блакитна – це вода.
Так, далі оранжева.
Оранжева – це хліб.
Фіолетова.
Фіолетова – це символ мудрості та розума.
О, ще рожева.
Так, рожева стрічка. Рожева – це символ достатку, багатства.
І біла.
Біла стрічка – це символ чистої душі. Діточки, вам подобалось все? А дома я пропоную вам намалювати віночок зі стрічками. До побачення!